Перший пішов, а точніше поїхав ветеран війни Костянтин Кашула, курсант першої і наразі єдиної на Закарпатті автошколи для осіб з інвалідністю. Саме тестує спеціально обладнаний автомобіль для практичних занять.
До 35 років я не думав, що я сяду за автомобіль. А тепер зрозумів, отримавши поранення, що мені важче добиратися на таксі, на тому, наприклад, до любого супермаркета або піти по своїм ділам з документами.
Автошкола функціонує на базі УжНУ з 2022 року, а от навчання для осіб з інвалідністю стартувало у 2024-му після акредитації відповідного напрямку та тренінгу інструкторів.
Повністю обладнана аудиторія, яка вимагає всім вимогам для маломобільних груп. Також за підтримки ОВА нашої та різних грантових програм вдалося отримати два автомобілі: один на механічній коробці передач, один на автоматичній. Є переклад жестовою мовою. У нас спеціально обладнані приміщення, які вимагають всі будівельні норми, які потрібні для такого навчання. На першому поверсі має бути, крім того, обладнане санвузол відповідно, також доступність, що відноситься до проємів дверних і таке інше.
Автошкола УжНУ пройшла всі необхідні акредитаційні заходи при регіональному сервісному центрі МВС у Львівській, Івано-Франківській та Закарпатській областях. Наразі вона вже допущена до навчання курсантів та відповідно видачі їм свідоцтв про закінчення теоретичної та практичної підготовки. Дуже важливим для нашої області, тому що особи з обмеженими можливостями та особи з інвалідністю постійно звертаються. Ми, як державний орган, теж зацікавлені в тому, щоб якомога більше адміністративних послуг було надано, щоб вони були доступні, швидкі, якісні та в рівних можливостях для всіх наших громадян. Кандидати в водії мають право обирати між автомобілями сервісного центру та автомобілями навчальних закладів.
Троє з вадами слуху, один з ампутованою кінцівкою та один на милицях. Перша пілотна група з 5 осіб з інвалідністю пройшла теоретичний курс навчання, це 4 тижні. Зараз приступають до 7-тижневої практики.
Маємо перші дві машини, які переобладнані для навчання осіб з інвалідністю. Це дуже важливо в нинішній час, ми це все прекрасно розуміємо, оскільки досить чисельна кількість наших захисників України повертаються з фронту. Частина із них мають поранення і стали особами з інвалідністю внаслідок широкомасштабної агресії.
Ініціювали відкриття такої автошколи на юридичному факультеті УжНУ, надали базове приміщення та підтримку у реалізації ідеї. Справа була за малим, за спецавтомобілями.
Даний проект був реалізований за підтримки Закарпатської обласної державної адміністрації, а саме 200 тисяч гривень було виділено на придбання цього автомобіля.
Це є, як на мене, дуже великий крок. Дана автошкола є восьмою в Україні і першою в Закарпатській області. Це дасть можливість нашим ветеранам проходити профорієнтацію і за бажанням отримувати водійські посвідчення категорії С. Це є частинкою проекту першої леді України Олени Зеленської безбар'єрності, тому
Завдяки грантовим проєктам вишу для перших учасників пілоту навчання безкоштовне. А у 2025 році для ветеранів ЗСУ послугу компенсовуватимуть коштом обласного бюджету. Відповідна програма на стадії розробки. Аби навчатися у автошколі для осіб з інвалідністю, треба просто записатися. Контакти на сайті та соцмережах УжНУ.